Мера Одеси Геннадія Труханова арештували. Про це четвертого травня повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Цитуємо: «Справа одеського «Краяну» міського голову Одеси взято під варту». Нагадаємо, одеський міський голова та інші особи обвинувачуються у заволодінні коштами бюджету у сумі понад дев'яносто два мільйони гривень внаслідок реалізації схеми придбання у комунальну власність приміщення адміністративного корпусу колишнього заводу «Краян» за вдвічі завищеною ціною. Як повідомив у телеграмі речник Одеської О В А Сергій Братчук, четвертого травня суд вирішив задовольнити клопотання прокурора та змінити Труханову запобіжний захід, так як той не вніс заставу у розмірі понад тридцяти мільйонів гривень. Тепер суд відправив його під варту на шістдесят днів з альтернативою внесення застави у розмірі майже тринадцять з половиною мільйонів гривень. Труханова взяли під варту прямісінько у залі суду.